Нещодавно нами, благодійним фондом «Хто, якщо не ми», за підтримки Дніпропетровської військової адміністрації був проведений благодійний турнір з М М А в пам'ять полеглих воїнів, ціллю якого була підтримка спорту в Україні та збір донатів. На цьому заході було досить багато цікавих лотів, і ми змогли зібрати понад три мільйони гривень. Ці кошти сто відсотків пішли на закупівлю авто для наших захисників. І сьогодні ми видаємо ці автівки у найгарячіші точки на полі бою.
Сьогодні черговий раз наші благодійники підтримують наші Збройні сили.
Велика подяка військовій адміністрації і фонду «Хто, якщо не ми».
Сьогодні наша бригада отримує два чудових автомобіля. Вони були переобладнані під Ер Ес Зе О «Град». Ці автомобілі, я впевнений, що пришвидшать нашу перемогу.
Ця техніка допоможе нищити окупанта. Разом до перемоги.